Ми маємо добру співпрацю з бізнесом в нашій Новояворівській громаді. Звичайно, що вона не є ідеальною, є, ну, тобто є різні нюанси, різні робочі моменти. Але ми маємо добре спілкування, і воно є не просто так, бо тому що є міський голова, і з ним треба говорити, бо до нього треба буде ще прийти і щось в нього просити. Я теж розумію, що міський голова не дуже багато чого може допомогти в рамках закону бізнесу, але ми собі ще на початку своєї каденції я собі поставив за завдання допомагати бізнесу шляхом створення належних умов і розвитку інфраструктури біля бізнесу. Наприклад, нам вдалося в дві промислових зони за декілька років прокласти повністю асфальтувати дорогу, де її не було, ну, роками. І забрукувати, щоб люди могли нормально добиратись пішки, і щоб міг бізнес, щоб могли їздити їхні фури, тобто спецтранспорт. І от цей крок, коли ти зробив наперед до бізнесу, ти отримуєш два або три кроки до себе, як до міського голови і як до міської влади.